Павло Глазовий, "Кавалер". Не ходіть самі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не сталася й з вами. Дівка красна, розпрекрасна, в кафе загуляла і додому серед ночі цвинтарем верталась. В найтемнішім закапелку у кінці алеї хлопець темний, здоровенний підійшов до неї, мовчки взяв її за руку, показав доріжку. Тут канава, перестрибуй, ось сюди став ніжку. Вивів дівку за ворота. Ну, бувай щаслива, а мені назад вертатись треба, чорнобрива. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами. І не страшно вам гуляти тут, поміж гробами? Чоловік той незнайомий чесно їй признався. Зараз ні. А як живий був, то таки боявся.